Вітаю вас, дорогі глядачі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Образа – це перш за все біль. Що ж болить? Що саме ушкоджено? По чому завдано удару? Для того, щоб зрозуміти це, подумаємо, в яких ситуаціях виникає образа. Образа є не тільки гірким почуттям, але й певною дією, активно спрямованою на іншу людину. Вона повинна мати адресу, щоб виникнути. Їй потрібне запевнення, що вона буде почута і заподіє біль кривднику, викличе відчуття вини, розкаяння совісті, незручність. Якщо гнів шукає можливості зовнішнього покарання, то образа внутрішнього. Що ж саме у відносинах викликає образу? Якщо подруга випадково обілля ваше нове плаття соком, ви, можливо, будете навіть дуже стурбовані цим, та навряд чи подібний випадок викличе серйозну образу. Але ось якщо видасться, що друг не розуміє вас, або гірше того, підозрює у тому, що ви і в гадці ніколи не мали, або не цінує вас належним чином, а може бути і зневажає за щось, ось у цих випадках може виникнути справжня образа. Іноді до неї домішується відтінок обурення або навіть злості, особливо коли ми не одержуємо того тепла і співчуття, на яке розраховували, коли не виправдовується наше довір'я, коли виникає відчуття несправедливого обмеження. Іноді буває, наша образа надовго затаїться, мовчазно набирає ваги, а тим часом накопичується відчай власної невизначеності, непотрібності. Такий стан може призвести до найгіршого. Весь життєвий шлях вкривається товстим шаром печалі, що починається з відчуття своєї скривдженості, а згодом розростається до різкого, озлобленого ставлення до світу взагалі. В народі кажуть, на ображених воду возять, маючи на увазі, що таких людей дуже легко використовувати і ними маніпулювати. Певна річ, тимчасове відчуття образи, розчарування, гіркоти від недостатньої уваги чи любові цілком зрозумілі. Це буває, як біль, радість, переляк, здивування і так далі. Як одне з людських відчуттів, але довга, виношена в душі образа скеровує життєвий напрямок і заважає мені побачити, що справжній корінь проблеми криється у власному егоїзмі і гордині. Хтось сказав, коли я перестав ображатись, мене перестали ображати. Але як навчитись не ображатись або, ображаючись, не затримувати це почуття і не виношувати його?
По-перше, не думати про себе більше, ніж ми є, і в той же час розвивати в собі позитивну самооцінку. По-друге, пам'ятати, що реакція людей завжди суб'єктивна і може змінитися. По-третє, знати, що Бог – це той, хто ставиться до нас завжди позитивно. По-четверте, довіряти Божому провидінню. Бог допускає в нашому житті ті чи інші події, щоб навчити нас стати кращими, мудрішими. І будьте певні, Він також знає, як звільнити нас від тенет образи. Приповісті Соломона говорить, у 3 розділі ми читаємо. «Мій сину, карання Господнього не відкидай, і картання його не вважай тягарем, бо кого Господь любить, картає того і кохає, немов батько сина. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала, бо ліпше надбання її від надбання срібла, і від щирого золота ліпший прибуток її. Дорожче за перли вона має, і всіляке жадання твоє не зрівняється з нею». Ну що ж, дорогі друзі, давайте сьогодні, коли ми будемо молитися, прислухаємось до цієї біблійної поради і подумаємо, чи не тримаємо ми в наших серцях образу. Помолимось. Наш добрий Небесний Батько, сьогодні ми приходимо до Тебе, розуміючи, як часто Ти потрібний нам. Кожну мить, кожну хвилину в нашому житті ми не можемо прожити без Тебе. А сьогодні ми просимо, благослови нас, щоб в наших серцях не жила образа. Образа за біль, за все те недобре, що зробили нам. Допоможи нам простити і забути, і очиститись в Тобі. Наша молитва в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить ваш день. Гарного вам дня! Разом з тим я нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб, як завжди, за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.